Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео записую наш традиційний прогноз, розклад на щодень для України. І будемо робити прогнозування на період з вісімнадцятого до двадцять четвертого серпня. Яким буде цей практично майже останній тиждень серпня, довідаємось і напередодні Дня Незалежності, яка буде карта, і напередодні ще важливих зустрічей, як і зрештою попередні прогнози показували. Я про ті зустрічі, які мають відбутися ще Трампа з Зеленським. Трьохстороння зустріч Трамп, Зеленський і а-ля Путлер. Одним словом, тиждень просто дуже цікавий. Кому мої прогнози подобаються, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, обов'язково ставте вподобайку і обов'язково пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу тих чи інших тем. Ну що ж, давайте будемо розпочинати. Загальна характеристика тижня. Енергія у нас усвідомлення. Знаєте, я записую відео сьогодні, це шістнадцятого серпня. І коли проводив енергопрактику, після енерго, ну, в кінці енергопрактики прийшло таке, якби, така якби інформація важлива. Ну, хто дивився, то знає, хто не дивився енергопрактику і не брав участь, то розкажу дуже коротко. Інформація прийшла така, що момент усвідомлення того, що війни вже немає, він все рівно прийде з часом. Навіть якщо буде якась конкретна дата, навіть якщо буде вже по факту, ну, вірніше, коли буде конкретна дата, коли буде підписаний певний документ, великої радості з того ми якби не відчуємо. А навпаки, буде поступове звикання до того, що в Україні війни як немає. І отут ця карта усвідомлення, це десь теж, знаєте, в тому контексті про усвідомлення важливих речей, важливих моментів. Ми візуалізуємо, знаєте, от момент перемоги, як велику радість, там сльози радості і так далі. Але все відбуватиметься поступово. І це десь треба розуміти, і це треба чітко Запустити цей процес звикання Україна без війни. Ото знаєте, як все вроді як затихло, але очікування, а раптом десь щось зміниться, а знов щось почнеться. Ми проєктуємо ті сценарії, які треба нам. І так, поступове звикання Україна без війни і відновлення України без війни. Тут карта Трійка жезлів, карта, яка називається Добродетель. Ну, тут російською мовою підписані карти. Трійка жезлів – це важливі зустрічі та розмови закордонні, відкриття нових горизонтів, нових перспектив. І оце, як трійка жезлів, так, навіть можна сказати, якась трьохстороння важлива зустріч. Але це навіть не лише в контексті там Україна, Росія, США. Це і в контексті Україна, США і європейська спільнота передусім. Так, історичне таро. Місячна стежка. Є ще те, що нам треба здолати, особливо, що стосується різних страхів та переживань, але ми з цим справимося. І домовленості, двійка кубків, партнерство, союзи, домовленості. Загальна характеристика тижня йде у нас ось під такими знаками. Ну, давайте ще з цієї колоди одну карту витягнемо. Можливість скинути важкий груз, але все одно це поступовість в змінах, які йдуть, і в тих ситуаціях, які відбуватимуться для стоп війни, завершення війни з подальшим її повним вирішенням. Понеділок. Яка ж енергія понеділка? Карта поділу. Що з Україною чимось важливим поділяться. Це не просто про інформацію, а матеріальніша якась допомога, новини. Тут переміна карта називається. Слово. І було сказане слово. Така важлива карта. Тут називається карта Успіх, перемога, тріумф. Шість жезлів. Допомога, покровительство, наставництво. Ще й королева кубків. Дві карти жіночих, дві карти чоловічих і посередині карта слова. Прям ідеальний баланс.
Важливі події все рівно відбуватимуться. Те, що сказане, кажуть, слово не горобець, вилетить не впіймаєш. В простір потрапляє і реальність формується. Так, я вважаю, що все рухається до тої можливості того моменту, стоп війни і з подальшим її вирішенням, ще раз наголошую. Сьогодні ще от в енергопрактиці те, що було, що багато змін в тому числі відбуватимуться, тобто ми говоримо зараз там про поступовість там завершення, відсутність там повітряних загроз, так, поступовість згасання бойових дій, там активної фази по лінії фронту, зняття воєнного стану, подальші, знову ж таки, вибори, відбудова України, звільнення українських територій. Так, це мені йде по енергії. І особливо багато змін в кращу сторону після такого незворотнього процесу, як крах режиму Путлера. Тобто це рахуйте вже з вісімнадцятого числа і знов у нас оце число п'ять, вісім, важливі, які ще раніше приходили по інформації, вже йдуть зустрічі, домовленості і розмови, які йдуть про результат. Вівторок. Покровительство. Карта провідника. Вогонь. Рицар жезлів. Прям гаряче, швидко все. Сонце. Прояснення. Паж мечів. Але карта є все рівно, що бути готовим оборонятися. Сьогодні, щоб всі карти були добрі. Десятка кубків. Карта сім'ї, благополуччя. Ну, по лінії фронту карта все одно гаряча. А от з тим, що вчора, я вважаю, все-таки була домовленість, щоб максимально припинились загрози повітряні. Так була. Як вона буде виконуватись? Ну от, подивимось, тут знову ж таки, вроді би як і домовленість є, але ми кажемо, ну і подивимося, тому що їм вірити, угу. Називається довіряй, але перевіряй, так? Середа. Карта процвітання. І поки що дуже все стабільно карти йдуть.
Духовність. Духовність. Скільки ще має пробудитись людей? Багато. Тут п'ятірка мечів, боротьба і поразка. Карта загрозлива, також башня. До чого це? Хм, правосуддя. А, також як зламати, злам системи. Зламати, переконати, це в нас двадцяте число. Схилити до також якихось невигідних умов. Я наголошував це вже багато разів. Те, що ми почуємо першим ділом для себе, нам не підійде це. З можливістю, з перспективою змін. Ну, от день по енергії гострий. По Україні мається на увазі. В певних точках, в певних ділянках. І башня, і п'ятірка мечів. Але передусім, ще раз кажу, лінія фронту і південно-східні напрямки, центрально-північні напрямки України. Саме цікаво, що коли от енергія масованих таких ракетно-шахедних ударів по Україні зараз стала дуже мінімальна. В тому числі, що може бути пов'язано з вчорашніми якби домовленостями. Що буде дотримуватися, як воно буде і так далі. Ще раз кажу, ми побачимо. Але ця енергія стала дуже мінімальна. Загроза балістики залишається. Але так, як оце було раніше шахедно, ракетні удари, оце по ночах і так далі. Якось, знаєте, так як на паузі. І от про духовність. Дуже-дуже багато. Пробуджуємось, працюємо далі духовно. Четвер. Сотворення. Це в нас двадцять перше число. Знов скидання важкого грузу і тиску. Тут аркан смерті. Трансформації енергетичні важливі. Це середа, четвер і, мабуть, п'ятниця, як підготовка якась. Але і загрози все одно є. Тут робота над проектом якимось важливим і до його реалізації. Поїздки, зміни, сонце. Все рівно сонце. Але от середа, четвер, карти попереджувальні йдуть для усієї України, ще якісь загрози жертв, загрози смертей, загрози ударів. Так, ще раз кажу, передусім лінія фронту, але і по всій Україні чомусь ще ці загрози так ситуативно і по часу з'являються. Деколи, ви знаєте, є такий момент зараз, от, що помічаю, такої дуже глибинної тиші. Прямо настільки глибинної тиші, що думаєш деколи, хм, так аж, ну, дивно, як незвично. Та дай Бог, щоб вже була тиша і мир, і, і, і спокій, і процвітання України. П'ятниця, двадцять друге число.
Вроді щось там за двадцять друге число чи двадцять третє говорили за цю можливу зустріч там Зеленський, Трамп і Путлер. Уповільнення карта, але черепашка ця. Люблю цю карту. Отака вона. Хитра, сильна, з панцирем. І собі знає, куди вона повзе, і до цілі вона доповзе. Сім жезлів, новий рівень. Вчитель, покровитель, верховний жрець, карта п'ята. Тут трійка кубків, святкування, імператриця, народження, процвітання, благополуччя. Той самий захист, покровительство і результат, який знову ж таки в кінцевому результаті в Україні во благо. В кінцевому результаті, не в той би самий день, що це в кінцевому результаті. Ну, карти важливі. Старші аркани. День, ну і тут, до речі, трійка кубків. День е, наповнений різними всякими подіями. Знов трійка, трійка, трійка жезлів, трійка кубків. До чого ж, добалакаються, ну, яка субота, двадцять третє число. Виснаження. М. Ну, про це ще доробити окремі прогнози, це більш такий загальний на, на щодень. Відновлення. Тут виснаження, тут відновлення. Аркан Маг. Наше буде з нами. Емоційна якась така теж виснаженість, спустошеність. Щоб доробити цей прогноз трьохстороння зустріч, треба дивитися перед Днем Незалежності, що там як. Карта скупості. Повертаємо собі своє. Тут теж перемир'я, якби карта. Гадство, щось виносить, щось тікає. Я про тих росіян маю на увазі, щось виносить, щось тікає, сховається. Це знову історія ЗАЕС під знаком питання, знаком оклику, вірніше. Ну, таке. Якась така енергія. Знаєте, якби після якихось, а, як після якогось марафону такого, от біжиш, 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 там якихось випробувань. Така якась як мусиш відпочити, бо ще треба якусь частину пройти тих випробувань, того марафону, але ти вже майже біля фінішу. Неділя. Карта Сонця. Це в нас День Незалежності.
Карта народження нового світу. Ну да, було би гарно, якби в День Незалежності остаточно проголошено було от угода про мир. Котигорошко, наша улюблена і сила. Щось таке до Дня Незалежності, ну, щось, щось таке, як мусить бути воно славно, явно чи приховано. Є якийсь документ. Дев'ятка жезлів. Побиті хоч, але твердо стоїмо на ногах. Ну і туз мечів, ключові розв'язки. Вихід з глухих кутів і лабіринтів. Ну, якось так. Цікаво послухати вашу думку в коментарях. Можливо, теж хтось робив прогнози. Напишіть, що вам доброго по інформації приходить. Як бачимо, негативних карт дуже і дуже небагато, якщо беремо Україну в цілому. От середа, четвер, два таких дні по напрузі. А далі багато карт сильних, вагомих, важливих, перемінливих. І все про одне і те ж. Все рівно йде рух до стоп-війни, до її завершення з подальшим вирішенням. Чому я так на цьому наголошую? Тому що, ще раз кажу, буде поетапна, поступова оця завершеність, по яких етапах я вже вам сьогодні називав. Бо так, щоб один день раз, все, а, ще один етап, ну, відкриття кордонів, ці всі моменти. Добре максимально підсилюємо, негативне максимально скасовуємо, нейтралізовуємо. Та й все негативне відправляємо як жертву до Творця з запитом переробити нам благе. І перетворюємо це все у високу частоту. Світла всім і побільше. Будьте здорові, бережіть себе. Почуємось.